А час іде, його не зупинити. Пливуть за днями дні, мина життя. Так скоро починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед спішити до мети. Та варто оглянутись ненароком і оціни, і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили все, що лиш могли. Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, Тебе чекаю я»? Чи навпаки, потрібно так багато ще виправляти нам своє життя? Життя пливе, до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. Хтось не дожив уже до цього дня, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославляти Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного в свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. А час іде, хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославлять завжди Його ім'я.